Рік тому, двадцять п'ятого лютого, відбулась інавгурація президента Віктора Yanukovycha. З цієї нагоди на Майдані Незалежності зібралися ті, хто відзначають цей день, і ті, хто його поминають. Чорна стрічка на білому тлі. Цю наклейку на груди отримав кожен, хто прийшов на Майдан висловити жаль з приводу правління Yanukovycha.
Багато хто вважає, що це схоже на антиснід, дехто навіть жартує, що це через те, що Янукович, знаєте. Але насправді це символ нашого протесту, і саме чорна стрічка буде відліком поки що нашої жалоби. Відповідно, в день нашої перемоги ці чорні стрічки будуть зняті з державних прапорів.
Цей е, рік для українського народу став роком брехні, страху і розчарувань. І е, якщо аналізувати все, що відбулося, то, на превеликий жаль, сьогодні говорити про будь-які, підкреслюю, будь-які здобутки української влади не приходиться, оскільки рік політичних е, репресій, рік економічного падіння, рік е, зубожіння українського народу.
Однак нема лиха без добра, бо саме ці негативні фактори об'єднують сьогодні всю країну.
Навіть в Донецьку виходять діти на захист своїх шкіл з чорними кульками, і коли їх питають, а чому вони чорні, вони відповідають, а чому ж радіти насправді. Країна об'єднана. В свій час Янукович об'єднав центральну і західну Україну, тепер він об'єднав її повністю. Це єдина, мабуть, перевага від того, що він прийшов до влади.
Це, що життя покращує вже сьогодні, і це він почує кожного, коли сьогодні вже давним-давно спектакль, вже давним-давно він, от, скажімо так, одрежисирован, відповіді Анна Герман вже йому написала, він бідненький читає, щоб опять не, не вийшло так, що дуже довго прийдеться вмикати Україну. Нам не потрібні такі е, мало е, грамотні, я би сказав, хоча він доктор наук, ми розуміємо, але людина, е, але людина, вона не повинна бути, вона не повинна позорити нашу Україну.
По одну сторону Майдану люди з чорними стрічками на грудях та прапорах скандують «Ганьба». По іншу, де відбувається трансляція розмови з народом, ті, хто прийшов послухати відповіді гаранта та підтримати його.
Я думаю, что за время правления нашего президента в стране начался порядок хотя бы какой-то, потому что было полное безвластие, и сейчас нормально все происходит. Я думаю, что это хороший президент, и у страны есть будущее.
Вся молодь тут і хочеться якби тут, ну, якби трохи піддержати його, бо я знаю, що він колись по молодості е, займався автоспортом, то може є, якась є можливість е, в майбутньому е, до нього якби попросити його, щоб молодь вона не, не займалася, вона, це, ну, не, ну, ну, яка, на- наркотиками, це, а е, займалися спортом.
Я нічого не бачу позитивного. Все мені хуже стало з кожним, кожна хвилинка мені хуже і хуже жити. У мене пенсія вісімсот три гривні. І де я повинна чотириста гривень я віддаю за комунальні платежі з телефоном, а як потім жити за десять гривень в день?
Відповідь на це запитання з екрану дав сам президент.
Далі так ми не можемо жити. Не можемо. Повинен в державі бути порядок і справедливість по відношенню до кожної людини.
Але поки що ми так живемо. Оксана Лабунська, Анатолій Мартиненко, тижневик ай ен ті ві.